Долучається в цій частині етеру до нас Сергій Грабський, військовий експерт. Мої вітання, пане Сергію.
Мої вітання, добрий вечір, студія.
Отже, з Курщини, безумовно, почнемо, тому що динамічно там ситуація розвивається. Російські медіа, російські пабліки, саме звідти переважно ми дізнаємося про якісь події, які відбуваються в Курській області Р Ф. З того, що було відомо, за деякими даними, якісь воєнізовані формування зайшли на територію Р Ф на п'ятнадцять кілометрів, десь вже кажуть про двадцять п'ять. Фронт розширився на десять-одинадцять кілометрів, фіксуються Зе Ес У, як кажуть в російських пабліках, в одинадцяти населених пунктах. З нашого боку офіційно без коментарів, ну або з натяками. Це класична асиметрична операція, як ви це бачите? Що відбувається?
Ви знаєте, по-перше, все, що ми з вами говоримо, це є виключно нашими припущеннями, тому що я так само покладаюсь на те, і, чесно кажучи, я дав слово хлопцям, які виконують певні завдання, що я не буду обговорювати цю тему. Тому що, знаєте, все, що ми з вами говоримо, це виключно наші припущення, знов-таки, в зв'язку з тим, що немає жодного офіційного повідомлення, і треба розуміти, що я пишаюся тим, що як це відбувається саме з боку наших офіційних джерел, підтримання режиму мовчання без якоїсь інформації щодо того, що відбувається там.
Угу.
А базувати наші припущення на російських істериках, ну, знаєте, можливо, це неприпустимо. Так, щось відбувається на Хар... на Курщині, так, якісь підрозділи ведуть бойові дії з частинами кремлівського режиму, щось там літає, щось, щось там горить. Про що це може говорити? Ну, про різне. Це те, що ми можемо з вами обговорювати.
Угу.
Все решта, ну, є виключно нашими фантазіями, які базуються на тому, що публікують росіяни. Самі розумієте, як їм можна вірити. Можуть вони там говорити про якісь правдиві новини? Ну, можливо, можуть. Наскільки глибоко ми туди зайшли, ну, важко сказати. От останні новини, які звучать, що ми типу взяли під контроль е, газорозподільчу станцію е, Суджа. Взяли, не взяли, ну, офіційних повідомлень немає. Читаємо пабліки, цікавимося. Ви знаєте, мене більше цікавить те, що відбувається на наших реальних фронтах, аніж те, що там е, проводиться. Те, що, е, скажімо, е, ми можемо говорити, це те, що ворог нашого ворога наш друг, і все, що відбувається на Харківщині, ой, вибачте, на Курщині, воно в будь-якому випадку служить нашим інтересам.
І, до речі, може впливати на те, що відбувається на Харківщині, зокрема, серед аналітики, яку доводиться чути, про те, що, власне, ця операція, ну, як колись ми дізнаємось про неї, очевидно, більше, в тому числі може бути заради того, щоб з Харківщини відтягнути окупаційні сили і, зрештою, знову вийти на кордон і вигнати окупантів звідусіль, куди вони встигли зайти.
А, Вибачте, а хто це сказав?
Це, знову ж таки, винятково обговорення в мережі. Люди не можуть не обговорювати, вони намагаються аналізувати, вони намагаються припускати, тому тільки, тільки так, поки немає офіційного з нашого боку, і можемо розмірковувати.
Саме так. О.
Втім, можемо...
Саме, сам, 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 саме про це я кажу. А тепер давайте е, включимо на таку е, просто здраву логіку і здоровий глузд. Е, ми прекрасно знаємо, що на тих локаціях противник концентрував е, певні війська, що найменше, якщо ми говоримо про загрозливий сумський, е, сумський напрямок, йшлося про п'ятнадцять тисяч. Питання, якщо е, ми говоримо, що невеликі підрозділи, незрозуміло кого зайшли на територію Курщини, що не ви, хіба не вистачить п'ятнадцять тисяч військ, які там знаходяться е, в цій локації, щоб заблокувати їх? То для чого тоді відтягувати е, війська з Харківщини, якщо там на місці є свої війська? А, тому, знаєте, я знов-таки, вибачте, можливо, трошки так е, виступаю адвокатом диявола в ці, в цьому випадку, тому що, знаєте, дуже багато припущень. А я дуже перепрошую, але з розумним обличчям робити абсолютно безпідставні припущення, е, ну, е, мабуть, це нам з вами не підходить.
Угу. Пане Сергію, а давайте тоді дійсно поговоримо з нашого боку, з офіційних джерел інформаційна тиша. І це теж е, багато про що говорить. А, а, а от з боку ворога жодної інформаційної тиші немає.
Це дуже добре.
І це стосується не тільки пабліків. Якщо сьогодні Путін вже збирав Радбез, якщо вже Герасимов заявляє про те, що е, доповідає, що планує вийти на кордони е, Росії знову. От, власне, інформаційна складова, яку наразі транслюють нам з боку країни-агресорки, яке вона має значення? І, до речі, вже з'являються відео, приміром, про полонених росіян, причому строковиків російської армії. Як це може вплинути на подальший розвиток подій? Наскільки це чутлива взагалі історія для кремлівської влади?
Для кремлівської влади це абсолютно нечутлива історія. Розумієте, в чому справа? Якщо е, це не відбувається в Москві, то їх абсолютно не турбує, що відбувається в якій, якійсь провінції, де страждають плебеї. Треба розуміти, е, нарід, їх навіть на, нарідом не можна назвати, народонаселення е, любої російської губернії, області, республіки, як хочете їх називайте, е, і, і стан цього народонаселення жодним чином не турбує російську владу. А, тому ми можемо говорити про, знаєте, ну такий кейс, який ми маємо, звісно, використовувати, незалежно від того, що це відбувається, щоб роздмухувати на відповідну аудиторію інформацію про те, що війна приходить в дім росіян для того, щоб населення Брянської, Курської, Білгородської, Ліпецької та Орловської областей не почувалися себе в, не почувалося в безпеці, щоб вони розуміли, що кожної секунди може щось прилетіти, може вдарити, щоб вони розуміли, що війна прийшла в їх дім. Оце от задача того, що інформаційно-психологічної операції, тих уроків, які ми можемо винести саме з цієї операції. Що стосується бойових дій, що стосується е, цих самих е, військовополонених строковиків, то це так е, знов-таки треба роздмухувати, ну, проявляючи чудеса віртуозності щодо проведення таких операцій, знайшовши свою цільову аудиторію і нанос-, і наносячи вразливі удари саме по цій цільовій аудиторії. Повторюю ще раз, е, владу в Кремлі ця ситуація абсолютно не турбує. Навпаки, треба розуміти, що влада в Кремлі може використати цю ситуацію в своїх інтересах, намагаючись ще крутіше затягнути гайки, пояснюючи, що ворог може бути всюди, і таким чином придушувати навіть найменший натяк якогось народного недовольства або там буркотіння навіть на кухні.
Далі, пане Сергію, про ту газовимірювальну станцію, про яку ви вже встигли згадати, дійсно вона знаходиться у цьому самому населеному пункті Суджа, який зараз у всіх на слуху, і дійсно неофіційні а, такі от інформація з пабліків, але перебуває, ну, скажімо так, не під контролем російських офіційних структур. Так от, це, власне, єдиний пункт прокачування російського газу через українську газотранспортну систему в Європу. Це єдина, яка залишилася точка входу до нашої ге те ес.
Ні, звісно, ні. Звісно, ні.
Які ще є?
І противник, ну, з вашого дозволу, дайте мені хвилиночку, я відкрию карту.
Угу. Так.
Вибачте, комп'ютер. У мене вона була якраз під рукою. Ну, е, є, по-перше, е, Брянська, е, е, Суджа, про яку ми згадували, Шебекіно, Валуйки, Серебрянка. Ну, Серебрянка, вона знаходиться на окупованій території, а в Валуйки, Шебекіно і Брянськ ще є додаткові, як мінімум, точки входу на газотранспортної мережі на територію України.
Угу. Тобто аналогічній тій, яка зараз знаходиться в епіцентрі бойових дій.
Не зовсім, тому що відповідно до карти, яку я дивлюся прямо зараз, ми говоримо про те, що Судженська локація, вона є найбільш потужною. Тобто по то, що я бачу, я не фахівець газової сфери, вибачте, а, але те, що видно, що газогони, які йдуть через Суджу, вони є найбільш такі е, потужні і великі.
Угу.
Тобто ми можемо з вами дуже обережно припустити, не будучи, як то кажуть, експертами газотранспортної сфери, що через цей газогін, ну, проходить дещо більше, більші обсяги і об'єми газу, аніж вони проходять, ну, наприклад, по іншим напрямкам, таким як Шебекіно або Валуйки, або Брянськ.
Угу. Так чи інакше, це стратегічний об'єкт. Причому стратегічний він для Росії і для європейців, тому що серед країн Євросоюзу є ще країни, які дуже сильно залежні від російського газу. І от така історія стається із цим стратегічним об'єктом. На вашу думку, чи може це, все це стати, ну, такою самою, ну, такою собі ще однією невідомою у формулі от якихось переговорів, як прийнято вважати, дипломатично, політичний трек, от щось таке. Іншими словами, чи можемо ми скористатися цим моментом для того, щоб, власне, ну, наприклад, нагадати про те, що у нас окупована ЗАЕС?
Ні. М-м. Ні, не вийде. Не вийде, треба розуміти, що ми з вами згадали тільки ті газовимірювальні станції, які йдуть з території Російської Федерації.
Угу.
Давайте додамо сюди Мозир і Кобрин, то ті газорозподільчі газовимірювальні станції, які знаходяться на території Білорусі, через які так само здійснюється транзит.
Угу.
Давайте згадаємо те, що, в принципі, об'єми газу скорочуються і, в принципі, до кінця року угода про транзит припинить своє існування. І вже на сьогоднішній день багато країн, дуже багато країн вже, ну, прийняли відповідні кроки для того, щоб нейтралізувати негативний ефект. Тому, якщо до кінця угоди залишається менше п'яти місяців, то, в принципі, ця ситуація вже жодним чином не може вплинути на якісь політичні розклади, які можуть вплинути на е, ситуацію в Україні. Вже дуже запізно. Якби це сталося ще в двадцять другому — двадцять третьому році, ну, ми можемо це припустити. Знов таки, якщо ми знаємо, якщо хтось нам гарантує, нам офіційно повідомлять, що ця станція якимось чином знаходиться під контролем сил, які не контролюються кремлівським режимом. Ми цього достеменно не знаємо поки що. Але навіть з огляду на те, скільки точок входу є, втрата контролю над однією точкою, вона не сильно впливає на ті обсяги газу, які транспортуються через територію України.
Зрозуміло. Далі, пане Сергію, перенесемося географічно на інший, інший бік от лінії фронту. Я б сказала так, діаметрально інший, тому що від Головного управління розвідки ми сьогодні дізналися, що підрозділ «Артан» та морський центр ГУР провели операцію у північній частині Чорного моря, під час якої було знищено окупантів, їхню техніку, станцію радіоелектронної боротьби на Тендрівській косі. Це частина по окупованої поки що Херсонської області, ну, очевидно, недалеко від Криму.
Зайшли, тихо зайшли, зробили справу, в тому числі і таємну якусь частину операції, про яку колись, можливо, дізнаємось, і всі без втрат відійшли назад. Вагомість цього, цієї події, на вашу думку, до чого вона може бути підготовкою?
А, ну, це не підготовка, розумієте, в армії є таке поняття, як диверсія.
Угу.
Диверсії – це не проведення щось такого там акту саботажу на якомусь об'єкті, а проведення таких відволікаючих дій, які примушують противника розосереджувати свою увагу, знаєте, наносячи такі колкові, е, голкові уколи на різних ділянках фронту. Дуже добре, що наші хлопці відійшли е, без абсолютних втрат, нанесши втрати противнику. Це вже є позитивом. Дуже добре, що ми усвідомлюємо, що ми можемо тестувати можливості наших е, сил та засобів для нанесення таких ударів. Але поки що дуже-дуже зарано говорити про якісь перспективи, окрім тактичних перспектив, те, що противник змушений буде розподіляти на ці ділянки фронту додаткові сили і ресурси, тому що ну, це разова операція. І ми розуміємо, що якщо ми говоримо про те, що кількість ворожих сил, ну, за деякими подрахунками можна прийняти в районі шестисот тисяч, втрата десяти-двадцяти солдат на фоні того, що противник втрачає тисячу-тисячу двісті солдат, ну, щодня, є дуже невеликим здобутком. Але ще раз підкреслюю важливість саме таких диверсійних дій, які призначені е, і слугують розосередженню уваги противника і примушують його е, перерозподіляти ресурси, ну, тому що а, такі дії дійсно навіть можуть демонструвати нашу готовність до нанесення ударів. Ну і а, противник відчуває певну непевненість в тому, що де і як будуть наноситися наступні удари.
А щодо самого місця у цієї диверсії, Тендрівська коса, це ж, ну, очевидно, якщо коса, то невеличко за розміром і певної форми подовженої. В чому може бути, ну, особливість того, що диверсії відбулися саме успішні, з нашого боку, саме в цьому місці?
Знищення особового складу на, тен, на такому напрямку, як Тендрівська коса, свідчить про те, що ми приділяємо цьому важливе значення. І, знаєте, ну, противник має боятися. Боятися знаходитися там, розуміючи, що любої секунди він може бути знищений. І це дуже важливо, тобто це не потребує якоїсь там дії, такої як морський десант з висадкою великих сил та засобів, тому що, вибачте, там банально нема де закріпитися.
Мгм.
Але противника треба звідтам вибивати для того, щоб він не міг моніторити ситуацію в акваторії Чорного моря на цьому напрямку.
Мгм.
Тому ну, ми винайшли такий спосіб знищення противника, тобто демонстраційні дії з висадкою наших підрозділів і знищення бойового складу і техніки противника, які виконували там бойові задачі. Ну це, власне, і все. Тобто на сьогоднішній день, самі розумієте, окрім того, що є назва, є ще географія і розміри території. Ті розміри території, ну, просто фізично не дозволяють там говорити про висадку якогось десанту. Йому там не буде де розвернутися.
Тому це дуже важлива інформаційна складова, скажімо так, і саме тому ми бачили такий, ну, добре змонтований ролик, і я особисто маю привітати хлопців, які займалися цією дуже важливою роботою, але не більше того.
Але... Угу. Ну і однієм, одним засобом РЕБ менше власного ворога, що теж важливо, бо це очі. Далі про ще одну подію, яку називають такою, що вперше, вперше в історії. А саме гвинтокрил, збитий еф пі ві дроном. Ну, принаймні, знову ж таки, бачимо відео від Сергія Стерненка, буквально того, як еф пі ві дрон переслідує гвинтокрил, і от, власне, схоже, що успішно, ну, згодом будемо знати більше. Чи справді таке вперше в історії? Ну і якщо успішно, то які перспективи відкриває?
А, в принципі, так. В принципі, в принципі, це успішно. А, наскільки це відкриває великі перспективи, ну, знаєте, знов таки, я виглядаю сьогодні як якимось песимістом, але це неправда. Просто прошу мене зрозуміти, наскільки важкою є бойова робота. І тому знищення цього е, вертольоту дуже успішна операція. Але треба розуміти, що ми не можемо сподіватися, що ми будемо знищувати дронами всі е, повітряні цілі противника, тому що, якщо я не помиляюся, для того, щоб знищити цей літак, е, цей повітряний об'єкт, е, перед тим підготовка тривала така, що ми е, втратили десять дронів на невдалі атаки. Тому говорити про те, що це стане, як то кажуть, повсякденністю, неможливо. З іншого боку, ми маємо дати зрозуміти росіянам, що вони не можуть почуватися себе в нашому небі, навіть розуміючи, що в нас немає достатньої кількості сил та засобів. З іншого боку, ми маємо розуміти, що це дає нам певний інструмент і при певній майстерності наших операторів Б П Л А ми можемо говорити про те, що є бойові алгоритми, внаслідок якого оператор Б П Л А за певних умов може ефективно працювати по повітряним цілям. Але скажу одразу, ну ми, можливо, років через десять ми побачимо якісь ефективні засоби для враження ворожої артилерії, може, ой, вибачте, авіації, можливо, навіть швидше, але, скажімо так, я далекий від думки про те, що еф пі ві-дрон стане такою ключовою складовою атак проти ворожої авіації.
Але, принаймні, події продемонстрували, що це можливо, а якщо можливо один раз, то, значить, можливі і наступні. Ну і ще, пане Сергію, хочу обговорити з вами заяви керівника української розвідки Кирила Буданова, який на зустрічі з випускниками вузу, зокрема, розповів про проблеми з мобілізацією на Росії.
Саме так.
І каже, що почалися вони приблизно три місяці тому. Потік добровольців, за даними нашої розвідки, в російську армію зменшується і останнім часом близько десяти відсотків недобору.
Кирило Буданов назвав це катастрофічним зменшенням потоку добровольців. Чи справді катастрофічне? Ну і загалом, от яка ситуація? Він навів приклад того, що вже в Москві за великі гроші купують контрактників. Чи маєте от ви інформацію, можливо, аналізували цей сегмент, що там насправді з поповненням їхнього війська?
Ви знаєте, звісно, аналізував, і треба розуміти, що існують, як то кажуть, верхній показник можливості росіян збирати до війська людей, і цей показник складає приблизно до тридцяти тисяч чоловік в рік, в місяць, вибачте, в місяць. В реалі ми говоримо про те, що вони зараз можуть збирати двадцять дві — двадцять п'ять тисяч людей, з них до фронту доходить, ну, можливо, п'ятнадцять тисяч. Треба розуміти, що все ж таки є, крім штурмових підрозділів, підрозділи бойового, технічного і тилового забезпечення, які так само потребують фахівців, потребують особовий склад. І тому, якщо раніше Росія, ну, не сильно, я маю на увазі кремлівський режим, не сильно звертали увагу на те, скільки людей йшло, тому що вони завжди могли вибрати там певну кількість і направити їх в штурмові підрозділи. Ну, зараз, знаєте, як казав один з радянських коміків, він спинним мозком чує, що той потенційний призовник, що може бути біда, і тих грошей просто може не вистачити. Плюс є ще така складова в російській армії, як корупція, коли там за певні гроші можна порішати, як кажуть, питання і не попасти на передову. Це коштує грошей, але ну, вони отримують стільки, що щоб врятувати свою шкіру, вони можуть собі це дозволити. Плюс, розумієте, ми стикаємося ще з такою, поки неявною, поки не дуже такою видимою складовою, як відсутність достатніх людських резервів. Тобто вже на сьогоднішній день московські економісти кричать, що певні галузі російської економіки потерпають від недостачі людських ресурсів. І, скажімо так, загалом вже можна робити певні висновки. А висновки кажуть, говорять про те, що внаслідок тої мобілізації, яка відбулася, російська економіка, російська держава одномоментно втратила один мільйон сімсот тисяч робочих рук в той чи інший спосіб. Хто був призваний в армію, хто загинув, хто втік з країни і не повернувся і так далі, і тому подібне. Але це для Росії, з огляду на її забюрократизованість державного апарату і структур, направлених на війну, це досить серйозні проблеми. Знов-таки врахуйте відстані. І вже зараз вони відчувають, почали відчувати, про це говорять знов-таки їх економісти, е, певні затримки е, у розвитку виробництва і продукування, в тому числі військової продукції. Тобто вони зараз можуть собі дозволити це вирішувати шляхом нарощування виплат. Але треба розуміти, що ну, ті нарощування виплат можуть привести до зворотнього ефекту, який пов'язаний не з бойовими діями, а з економічним становищем.
Угу.
Тому що, ви знаєте, ми хибно думаємо, що їм дають двадцять дві тисячі доларів. Їм не дають двадцять дві тисячі доларів, їм дають два з половиною мільйона рублів. А вибачте, в країні, яка є відрізаною від фінансових та фондових ринків, сьогодні це може бути два з половиною мільйона, завтра вони намалюють три-п'ять мільйонів рублів. Тобто це буде працювати, але в перспективі це дає дуже серйозну загрозу гіпертрофованої інфляції і так далі, тому подібне. Тобто, знаєте, об'єктивні реалії зараз складаються так, що вже самі міл-блогери говорять про те, що дефіцит людей стає повсякденністю. При цьому військові командири, причому це військові командири в полі, вони продовжують виконувати ці завдання, посилаючи людей на вірну загибель. Я сьогодні мав розмову з хлопцями, які відпрацьовували бойові завдання на Покровському напрямку. Вони кажуть, що втрати росіян дійсно безмежно високі, але разом з тим поки що ці втрати для них є настільки терпимими, що вони можуть собі дозволити їх.
Знову ж таки, той самий Кирило Буданов сьогодні сказав, що наступ, це той самий літній наступ росіян, який був анонсований, до якого готувалися, він не може тривати довго, місяць-півтора, і має він якось купіруватися. Чи поділяєте його точку зору про те, що наступ може тривати два місяці, якщо він вже триває більше, то, то значить скоро він закінчиться?
Так поділяю. Так поділяю, тому що, знаєте, ну, вже на сьогоднішній день давайте згадаємо наші з вами розмови десь приблизно в березні, в квітні місяці, коли ми говорили одночасно про активність противника на кількох ділянках фронту. Зараз вся активність противника в основному зосереджена на е, торецькому напрямку, який, е, ну, на мою думку, включає три складові: Часів Яр, власне, Торецьк і населені пункти е, кругом нього, і Покровський напрямок.
Угу.
Це все складові однієї операції, ціллю якої є Торецьк. Е, на інших ділянках фронту противник намагається втримати позиції, але говорити про те, що вони ведуть такі повномасштабні наступи такої інтенсивності, як це відбувається саме на торецькому напрямку, вже не приходиться. Це так само є ознакою того, що противник об'єктивно виснажується. Я підкреслюю, саме об'єктивно виснажується.
Але знов-таки об'єктивно не значить, що вони зупиняться сьогодні, завтра, через тиждень чи через півмісяця, тому що є, крім об'єктивних факторів, є політична воля, яка примушує їх гнати людей на забій, а треба розуміти, що це не може тривати безкінечно, і я можу абсолютно погодитися з генералом Будановим, те, що ну, за різними розрахунками ми можемо припустити таку активну фазу ще протягом місяця-півтора. Крім того, давайте не забувати, що в полі є дві волі, і є наша воля, яка дозволяє нам так само говорити про те, що ми можемо зупинити противника, а саме через півтора-два місяці ми говоримо про те, що ті контингенти, які були набрані внаслідок дуже запізнілих заходів по мобілізації, дуже запізнілих, нарешті прийдуть в поле і можуть змінити картину бою.
Дякую вам. Дякую за фахову аналітику. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами у марафоні «Незламна країна».